Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як швидко заспокоїти і зняти стрес у дитини. Запропонуйте дитині попити води. Зневоднення призводить до зниження розумової продуктивності. Дайте дитині випити склянку холодної води та трохи посидіти. Випийте склянку води самі, і ви помітите, як дана процедура заспокоює нервову систему. Пострибайте через скакалку. Встановіть таймер на 2 хвилини, увімкніть музику і дозвольте дитині стрибати через скакалку у ритмі музики. Якщо дитині важко стрибати через скакалку, вона може просто підстрибувати на місці. Пострибайте у висоту, влаштуйте із дитиною змагання, хто стрибне вище, далі або швидше. Це ще один простий, але дієвий спосіб випустити пару за допомогою фізичної активності. Малюйте. Малювання не тільки допомагає відволіктися від джерела стресу, але й розвиває стресостійкість. Якщо вас лякає навіть думка про те, що дитина буде малювати фарбами, дозвольте дитині помалювати, наприклад, кремом для гоління на шторці у душі. Шторку буде легко вимити, а дитина не вимастить усе навколо. Пускайте мильні бульбашки. Дути на вітрячок або пускати мильні бульбашки – такі заняття допоможуть дитині контролювати дихання та заодно нормалізувати стан психіки. Крім того, дитині, напевно, сподобається бігати за бульбашками, які лопаються. Спробуйте візуалізацію. Дослідження показують, що візуалізація знижує рівень стресу. Запропонуйте дитині закрити очі і уявити собі тихе, спокійне місце. Потім допоможіть їй уявити цю картину у деталях. Запитайте, як виглядає це місце, які там запахи, що відчуває дитина, перебуваючи там. Заспівайте що-небудь. Усі знають про те, що улюблені пісні підіймають настрій. Крім цього, гучний спів, навіть якщо ви при цьому трохи фальшивите, сприяє виробленню гормонів щастя, ендорфінів. Задувайте свічки. Запаліть свічку і запропонуйте задути її дитині. Потім запаліть її знову, але при цьому трохи відсуньте від дитини. І з кожним разом дитині потрібно буде дихати глибше і глибше для того, щоб задути свічку. Так у ігровій формі ви можете навчити дитину глибокого дихання. Дихайте животом. Більшість із нас дихає неправильно, особливо у стресових ситуаціях. Запропонуйте дитині уявити, що її живіт – це повітряна кулька. Дитина повинна дихати глибоко, щоб наповнити кульку повітрям. Повторіть цю просту вправу 5 разів, і ви побачите, що дитина стане набагато спокійнішою.
Порахуйте від 100 до 1, або ж у межах тих цифр, які знає дитина. Лічба у зворотньому порядку не тільки дозволяє дитині відволіктися від того, що її турбує, вона також розвиває концентрацію уваги і корисна дошкільнятам у якості підготовки до школи. Дякую вам за увагу!